Скільки чекати обіцяного? Міськвиконком затягує із видачею земельних ділянок для бійців АТО. Дружини героїв звернулись до народного контролю. Хмельничанка Валентина, дружина українського героя. Коли дізналась, бійці АТО мають право на земельну ділянку, звернулась у мерію, принесла всі необхідні документи.
Там шла справка о том, где он находится, где он проходит службу, в какой зоне. Потом идентификационный код, справка о составе семьи и данные паспорта, копии. Мы это все подали.
Я писала заяву на отримання земельної ділянки, так як сказали, що всі учасники АТО, ну, якби мають на це право. В громадську приймальню міської ради там є зразки заяв і писати заяви на пільги.
Та вже за місяць жінки отримали відповідь від мерії, мовляв, чекайте на землю у черзі. Скільки – невідомо. Журналісти «Народного контролю» звернулись до експертів. Ті переконують, земельний кодекс не передбачає черг на отримання ділянок.
Я вважаю, що якщо краще своє життя в Хмельницькому, я в принципі з цим, допустим.
І додають, такий зразок заяви з громадської приймальні навіть не зафіксований законом.
Написання заяви про те, що прошу надати мені земельну ділянку, і не вказувати її конкретної адреси, і не долучати до цієї заяви графічне зображення з місцем розташування, воно фактично не має якби далі от конкретної перспективи розвитку.
Хмельницькі земельники виправдовуються, ділянок на всіх не вистачить. Журналістам «Народного контролю» обіцяють, бійці АТО будуть першими, кому запропонують земельні ділянки.
І отримання там того. Ну, до кінця весни. Всі учасники АТО з пільгою переведені будуть в оцю окрему третю чергу. І вже після того буде їм пропонуватися ділянки.
Ми будемо стежити, аби місцева влада не порушувала права героїв. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.